Я дуже розчарований Путіним, буду щось робити, аби допомогти людям жити, каже Трамп. Чи є якісь знаки, що вказують на припинення смертей українців?
Восени дуже посвариться Трамп з Путіним. Це якби стосунки там псуються. Тому є величезний шанс. Відповідь на питання так. Буде ситуація, коли, по-перше, це буде залучення інших країн до вирішення цього питання. Да? У нас тут трійка пентаклей, тобто якісь зустрічі нічні, під покровом ночі щось буде відбуватися. Він щось буде пропонувати Путіну. Він буде щось пропонувати. Це, скоріш за все, не спрацює, тому що по четвірці кубків пропозиція не буде прийнята. І тоді починається якийсь новий етап. Подивися, дурень. Трамп зробить таке щось неочікуване, якийсь такий сюрприз, щось, що шокує його, Путіна я маю на увазі. Тобто це якесь таке обнулення стосунків їхніх і обнулення в плані того, що це планета Уран, планета сюрпризів, неочікуваностей, коли від людини навіть ніхто не міг такого чекати, що він витворить. А Трамп іменно витворить, знаючи його. Ось так.
Ну, нехай творить, витворяє, і це буде на благо Україні.